Всім привіт-привіт. Сьогодні, я не пам'ятаю, 20, по-моєму, вересня, 24 рік. І дивіться, яка інтересна штука. Ну, йду я по малині, якраз от хлопці покосили. Гарно так виходить. Дивіться, бачите? То не туман, то дим. І чого я так звертаю увагу на то, то дуже багато диму, щось горить дуже-дуже велике. Чогось в соцмережах немає ніякої інформації, що таке горить. В Кременці теж, ну, дим так не непомітний, але відчувається запах. Дим пахне торф'яним димом, як от торф'яний брикет горить. І оце Вілія, Кременець, 115 кілометрів відстані, і дим кругом отакий. Все в такому диму. Бачите? Вітер є, але не сильний і його не роздуває. Щось горить дуже, дуже велике. Скорше всього, що горять на Ровенщині торфяники, але я того ще поки що не знаю. От бачите, вітер, хоча вітер, да. Ні, ну, якби на Ровенщині торфяники, а вітер дує зі сходу. Вітер зі сходу, а Ровенщина на півночі. Ну не знаю. От щось таке є і відчувається запах диму такого того торфяного. Думав зразу, що то туман, але ні, то є дим, щось горить. Щось горить дуже крупне.